В ефірі програма Новий день на телеканалі Миколаїв. Сьогодні у нашому місті відкривається виставка, персональна виставка чудового різбіра по дереву Юрія Одробинського. І винувати цієї події просто зараз вже у нашій студії. Ми маємо змогу розпитати його про те, що нас цікавить. Доброго ранку, Юрій. Я бачу, ви посміхаєтеся в гарному настрої, в доброму гуморі і в перечутті свята. Це точно. Це очень уважне действие, оно очень трепетное, потому что выносишь на суд зрителя свои новые работы, которые вообще не видели еще свет. Вот только и очень интересно реакцию посмотреть. Я розділяю ваші почуття і перш ніж поставлю свої запитання щодо цієї виставки, я хочу представити більше вас нашим глядачам. Отже, Юрій Одробинський завідувач кафедри дизайну Миколаївської філії Національного Київського національного університету культури і мистецтв, доцент, кандидат мистецтвознавства, доктор філософії, член національної спілки художників України, майстер дерворизблення та реставрації меблів. Не просто так, ще й реставратор. Ну, а ще автор 30 публікацій: монографії Скіфська Сармацька кам'яно-різна пластика України, учасник понад 20 всеукраїнських 40 обласних і 7 персональних художніх виставок, лауреат премії молодих вчених Миколаївської області. І, мабуть, іще багато чого, і ще багато прихованих і неприхованих талантів у нашого сьогоднішнього гостя. Ви можете також поставити йому своє запитання. Наш телефон 76 92 42. І ось така людина вже можна сказати, талановита, творча, красива, натхнена у нашій студії. Юрія, рада вас бачити. Про почуття я вже поцікавилася, я вже знаю, що ви відчуваєте зараз. І хочу привітати із тим, що сьогодні відкривається вже восьма персональна ваша виставка. Розкажіть, як вона називається які роботи будуть на ній представлені? Діло в тому, що виставка була давно, Навіть на день рождения, в сентябрі, ну, відкладували. І я На ней представлено, более 40, то есть -то близко 50 работ различных, Это и, жилопись, и мелкая пластика, и, естественно, декоративное панно, рельеф. Мы можем нашим глядачам трошечки відкрити завису и показати, деякі з ваших робіт. Звісно, я думаю, буде цікаво. Поки ви будете розповідати, да. а мої колеги покажуть нашим глядачам, ось ми вже бачимо на екрані, ті Отлично. роботи, які можуть бути представлені да. на виставці. Так, як називається виставка? Виставка називається Лабіринти судьби. Чому така назва? Це така філософська от... назва, яка відповідає вашому ось вашій. По сади доктора философии? Uh, ну, как Чи бы это отчасти больше, потому что uh, именно uh, в работах я их uh, передаю: именно философское настроение uh, мыслей, кроме того, uh, путь к тому, чтобы работа была завершена, То есть от эскизных решений до уже реализации проходит извилистый путь подобный лабиринту, то есть оставляешь, потом опять возвращаешься. То есть Это не не такой э, прямой, скажем так, путь. Это первое. А второе, каждая работа содержит э, как бы смысловую нагрузку, то есть образ, который э, отвечает ее замыслу. Э, Тобто де... кожна робота це отдельная історія і отдельный лабіринт судьби, того чи йного персонажа. Тобто, ціла історія розказана в одній роботі. Да, да. Я бачу, ви звертаєтеся і э, у своїй. У своєму творчість, у своїй творчості ви звертаєтеся і до народних мотивів, і до якихось античних мотивів, і скіфські сюжети я можу ось так дивлюся і yeah. пізнаю, до яких джерел ви зверталися в першу чергу, і якісь може літературні надбання тут враховуються, так якась oh. фантазія. До чого ви що mm -hmm. вас надихає? Yeah. Естественно, фантаз... без фантазии просто и ассоциативных восприятий ничего не не получится. Во-первых, во художники дизайнеры ощущают мир по-другому, они его ощущают э, э, ну, скажем так, с, э, со своей фантазией, что-то добавляют, что-то изменяют, то есть делают его лучше, делают его интереснее да, да, другим. Э, естественно, Художник должен быть добрым, даже когда размышляет о каких-то о вечном или глубоком. Вот. И естественно, в каждой работе я стараюсь именно позитивные эмоции э, вложить в эту работу. И э, пока я этого не добьюсь, вот, э, работа не будет представлена. даже. Кто еще вас надыхает на створении ваших сюжетов? Да, и естественно, работа над диссертацией, одной, сейчас вот второй. Как бы самопознание в различных областях это история, и какая-то этника, и наше, нашего края особенно. То есть вот скифы, сарматы, кемерийцы, трипольцы чуть-чуть. Получается, ну, у нас тоже несколько поселений, но в основном это больше к центру. Тим мені, це Україна, от істена якісь польоти душі все таки тоже присутствовать. Це дуже тяжкий. І копіткий копітка праця, копіткий труд. Це вам треба було, мабуть, і вирушати в археологічні експедиції, відвідувати музеї. Що ви робили для того, щоб більше дізнатися і якось втілити свої знання у свою нову роботу? Ну взагалі, коли є цель. Определенная, да, если поставленная, все ниточки должны быть завязаны в едино. То есть и диссертация, и само, как самопознание, плюс исследование, и все это отражено было в работах. или иной сфере. Вот. Тем самым и это все было завязано. Вот работа у меня есть с одноименным названием «Лабиринты судьбы». Там изображено пять клубков ниток. Вот. То есть был смысл этой работы, что каждый человек выбирает свой клубок и распутает ее в течение жизни. Как по спирали, дойдя до основной цели. Вот. Расскажите еще про ваши работы. Какие для вас наидорожчие, наипамятнейшие? Это, наверное, последние работы, потому что они, скажем так, когда идешь от простого к сложному. И бывало даже эскиз, который первоначальный, он даже не похож на то, что уже получится в, в конце, потому что и там, и цвет, и пластика идет другая. Это вот я назову три работы таких. Это Прощение. Это, вот, э, под, э, это э, э, лунная птиця. И искушение. Чому вони вам такі дорогі? Чому ви їх визначаєте? То серед багатьох площадних Вот кстати, людей. перед вами как раз прощения. Складна робота. Да. А вот это, э, птица. Що ви можете сказати про ці роботи? Чому вони вам так, такі дорогі? Э, В начале пути творческого я старался как бы максимум вложить в работу нюансов максимум. С течением времени эти нюансы отпадали и приобретали форму в том образе, который был в основе. И если отмести все, останется чистая форма. И вот вот эти более чистые формы вот получились в конце. Спасибо за ответ. Сколько часов вас забирая робота, над якою ви працюєте в даний момент. От скільки ви витрачаєте часу, сил, здоров'я, натхнення? Ну, в залежності від складності самої роботи. особливо займають багато конструктивні особи, роботи, які пов'язані з конструкцією. Тобто, потрібно об'єднати різні матеріали, так об'єднати дерево з з другим, тобто кілька, допустим, деталей в одне нужно пользоваться і технологічне, і и пространственне, скажімо так, мишлення, і отакі вот роботи займають бувало навіть года. а так в основному, якщо йдеш планомерно, без особых лабіринтів, то где-то три місяці. Як складаються у вас стосунки з вашим матеріалом, як ви досягаєте того, що дерево та інші матеріали у ваших руках оживають? Набувають е, таких е, якихось дивовижних форм і несуть якусь іншу інформацію, е, іншу від того, яку закладене в, в ньому природою. Ну, в е, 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 когда коли эскиз, ескіз, от, ти е, прогнозуєш, який матеріал буде. Потім, е, коли ти вже його вибираєш, ти з ним мисленно розговорєш. И он тебе отвечает, я могу вот здесь вот сыграть такую вот службу своим рисунком, допустим. И даже бывает в большой доске выбираешь вот рисунок там, сантиметров 5 на 5, остальное как бы остаются для других работ. Вот цитата тато Карло, то вы, который поговорил с Полином. Мысленно, да. Ну надо, чтобы был диалог. Это по-другому никак. Це ви розповідаєте, це ніби якісь чари, от казка, чари. Ну власне, в цьому є, мабуть, суть творчості. Що творчість для вас у вашому житті? Ну, це не частина моя і навіть після роботи, навіть я, якщо я вхожу в п'ять в шість, сім вечора, то я обов'язково йду в мастерську і там продовжую вторую часть свого дня. А вот, как вас чтобы как бы, от С чего началось от... ваше занятие творчеством? Ну, это тоже долгий путь, в принципе, был из желания, естественно. Все началось с желания. Я так вышло, что и учился в 58-й школе, сейчас это академия детского творчества. И так получилось, что я там потом и преподавал. Также у меня выходит с университетом. Я там учился и сейчас преподаю. Така от інтересна, скажімо так, взаємосвязь. Різбіри по дереву це дуже давня професія. Мабуть, коли людство почало щось будувати, щось створювати своїми руками, з'явилася така професія. Різбіри по дереву. Сьогодні вона має своє місце у житті. І чи є у вас послідовники серед ваших студентів та чому ви їх навчаєте? Чому саме? Их ну, скажу, что резьба по дереву сегодня актуальна, если она, скажем так, авторская. Дело в том, что сейчас технологии такие, что есть много технологий, станки, это ЧПУ, которые сами все вырезают, сами все делают, там только кое-какие моменты почищаешь и все. А именно авторской работы которые с объемом, пространством связаны, но ну, они довольно-таки сложны и никакое ЧПУ их не сделает. Вот. И они пользуются популярностью. Естественно, вот эти технологии они мешают как бы, резчикам, которые умеют руками ну, в данный час, скажем так, пополнять свое финансирование. Дякую за ответ. Скажите, пожалуйста. Ну и то, что обучаем студентов, естественно, я прежде всего ставлю задачу перед студентами своими, так как заведующий кафедрой дизайна, научиться думать, мыслить. Вот, и в этой сфере некоторые преуспевают, некоторые еще не осознали, но осознание приходит, может быть, позже. І ми представляємо і проєкти все по всьому городу Николаева області. Навіть Даже вот телестудию теж ми в цьому году делаем проєкт. Дякую. І скажіть, будь ласка, ще ось відповідь на таке запитання: що потрібно для того, щоб почути голос дерева, голос металу чи полотна, щоб створити красу? Ну, прежде всього, це нужна желание і, естественно, какої-то доля задатків. Потому что ну, как бы о таланте это уже можно говорить позже, когда уже видишь как бы, результат того же студента, у него талант. Надо ему как бы, уделить больше внимания. Хотя в принципе одинаково уделяется, но тем не менее эти, скажем так, точечки хочешь развить. И и это и есть последователи, которые в дальнейшем будут, я думаю. У нас была раньше кафедра дикоротино-прикладного искусства, много осталось последователей именно и моих учеников, и моего учителя Евгения Петровича Зайцева, который, учеником которого я тоже являюсь. Вот. Оні і э, в різних городах, і працюють по спеціальності. Очень то, що очень важливо. Мало хто працює, що дуже жаль, именно в, в творчество авторської авторской різьбі. Я дякую вам за відповідь, за те, що ви знайшли час вітати до нашої студії сьогодні. Бажаю вам успішного відкриття виставки, прихильності публіки і натхнення. Дякую.